Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні без довгих прелюдій просто поговоримо про корупцію, як її бачать на фронті. Про те, як звідти дивляться на те, що на закупівлях для армії пиляють мільйони, поки цих мільйонів критично не вистачає на озброєння самої армії. На те, як в тилу намагаються ховати статки, прикриваючись війною, небезпекою і військовими. Про все це Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, військовослужбовець, який вже кілька місяців зі своїм підрозділом перебуває на Сході, тому ми його весь цей час майже не бачили. Вітаю тебе, Віталія. Про Міноборони у мене до тебе кілька запитань. Я почну ось такого. Чи тобі вже видали цю літню зимову турецьку форму від Міноборони?
Ні, не видали. Я сподіваюся, що ту мені і не видадуть, бо носити зимою літню форму дуже не хочеться. Холодно.
Що ти думаєш про всю цю історію? Чому це відбувається? Ще не відгримів той скандал з золотими яйцями, як спливають ці золоті куртки, міністр все публічно заперечує, називає журналістів маніпулянтами, його підлеглі приносять на комітет куртки, які намагаються видати за ті, які нібито були закуплені, але вони не ті, кажуть, що документи всі правильні, але нардепи стверджують, що інвойси дійсно були, ну, фактично підроблені по дорозі в Україну. Як ти все це оцінюєш? Чому це продовжує відбуватись попри такий резонанс?
Давайте перше. Е, ну, крадіжка на яйцях була очевидною. Ну, тут вже ще більш очевидно. Один з кращих журналістів-розслідувачів, з найповажніших в країні, каже, дивіться, ось інвойс, документ, по якому літні куртки, куплені в Туреччині, в Україну заїжджають і купляються Мінобороною втричі дорожче, як зимові. Виходить Резніков, каже, Ніколов бреше, такого не було, інвойс вигаданий. Виходить голова профільної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з економічних, в тому числі митних злочинів, каже, ні, друзі, ну, Ніколов правий, інвойс точно правда. Давайте про все це поговоримо на спільному засіданні Т С К і антикорупційного комітету. І на цьому засіданні дуже предметно і понятно. І голова комісії, і голова Т С К викладають документи. Дивіться, друзі, от митна декларація, яка реєструється в турецькій митній базі по таких об'ємах. Ціна втричі менша, ніж купила Міноборони і інша вага. Пакет документів, які на молдавській митні... Ну, там, там все тупо очевидно. Вони возили ці куртки з двома пакетами документів, показуючи різні на різних митницях.
Компанія не турецька, там власник українець, який звалив з України. Компанія ця ж і компанія цього ж бенефіціара вже в кримінальних провадженнях проходять, там, де була форма неякісна. Ну, тобто, ну, тупо все очевидно. І заступник профільний Резнікова Шарапов на комітеті не має що сказати. Тут немає що сказати, документи залізобетонні. Ці клоуни починають робити ідіотами журналістів і депутатів. депутатів. Достають куртку. Ну отже, ці куртки, які ми привезли, куртки з іншої партії. Неможливо, навіть якби вони були з тої самої партії, неможливо довести, що це куртки, які були завезені. Документи це все показують. Ну, то вони реально хотіли зробити дебілами депутатів і через медіа дебілами нас всіх. Ну це просто, просто роса в очі, другий раз. І тут є два відповідальних. По-перше, відповідальні депутати. У нас парламентська президентська республіка. Хоч один депутат вякнув з оборонного комітету про цю історію. Ну, сказав, що, ну, типу, ну, давайте розберемося, це ж, типу, армія, це закупки для армії, це форма, ну, оборонний комітет. Мовчать, як бубочки. Інші депутати.
Безугла там щось писала в Фейсбук, що вона заперечує те, що каже Резніков.
Безу, Безугла, Безугла єдине, хто написав, що, типу, ну, не було, ну, <laughs> ще не було такого.
Але вона, в принципі, відставки Резнікова вимагає.
Я про те, що,
<laughs> Одна з небагатьох комітетів.
я про те, що нам всім, конкретно міністр, його команда, бреше в очі. Не вперше. Таке саме було з яйцями. І ми всі, як суспільство, це хаваємо. І захищають цього міністра Офіс президента і депутати. І в цій історії, ну там очевидна холера крадіжка. Ну, чорним по білому, документи залізобетонні. І тільки що там черговий глашатий Резнікова вивалив постік. Ну от, куртки, тупі журналісти нічого не понімають. Ну, шановні журналісти, якщо ви вже в цій темі не розберетеся, і знову буде не все так однозначно, ну то, ну, то ви варті того, щоб вас обманювали. Ви варті того, щоб вам хали, ці куртки пхали. Резніков казав, Резніков дає інтерв'ю журналісту, говорить, Нікола вигадав. І журналіст навіть не перепитує, не уточняє, чого ви так думаєте? Ну, тобто, клоунада яка-то реально, чесне слово. Але в чому проблема?
Так.
Коли ж Міноборони переплачує за куртки, то це означає, що бюджет зменшується, і ми купляємо менше захисту і дронів. А це означає, що хтось нажився на куртках, а хтось помре на полі бою. Тому ніфіга не смішно, шановні.
А, якщо а, це все продовжує відбуватись, попри все, а, чому? І я хочу, щоб ми, типу, сказали, чому. Я а, з того, що на комітет прийшов не сам Резніков, а прислав свого заступника Шарапова. Шарапова називають бізнес-партнером Єрмака і людиною Єрмака. І взагалі одним з пояснень того, що в Міноборони все це, весь цей треш з закупівлями відбувається, називають те, що все це відбувається не з волі самого Резнікова, а тому, що йому призначили тих замів і е, тим замам віддають звідки з іншу, з іншого центру ухвалення рішень якісь вказівки. Тому це все і продовжується, а він це все покриває.
Давай так. Він міністр оборони. Це його заступники. Він, як кажуть в армії, голосом через рот. Їх захищає не перший раз уже. Він голосом через рот каже, Ніколов бреше, інвойси не справжні. Після чого його мордою товчуть в ці інвойси два дні підряд. Були якісь вибачення в бік журналістів, розслідувачів, громадських діячів?
Не було.
Відповідальний Резніков. Ні, чи хтось прикриває? Прикриває, звісно. Але знаєте, шановні депутати, ви такі боягузи, я скажу прямо, що вам навіть Єрмак міг нічого не говорити. Він, навірно, Єрмака, його ж не можна чіпати, вау-вау! Ну, тобто, такої, бачите, такої упослідженої Верховної Ради не було в історії країни. Коли міністра оборони на двох, очі... на двох, ну, є, на двох очевидних схемах зловили, ну очевидних же. І депутати далі длубаються в носі. Ще й з профільного комітету. Ще й депутати з опозиційних, ладно вже ті слуги народу, з опозиційних партій нічого не говорять. Там же ж, ну, типу, є, ну, з «Голоса» депутати, і «Слуг народу» є депутати, з Європейської солідарності. Чого ви боїтеся? Міністра оборони боїтеся? Так ви хоч не в армії, я в армії. Тут мені вон Беркут, Соледар, Штурман, ну, тьфу, один дзвінок Резнікова. Бували дзвінки вже, до речі. Чого ви боїтеся? Ви депутати народі, у вас захист, у вас мандати. Що, не можна поговорити голосом щось через рот? Коротше, вибач.
Як це все зупинити? Та ж агенція закупівельна для незбройних закупівель теж досі не створена.
Не створ. Да. Резніков вже розказував, що вона буде... Це, по великій мірі, це єдиний спосіб цей весь треш зупинити. Забрати Міноборони можливість закуповувати і віддати це незалежній агенції. Ми так подолали вісім років тому корупцію при закупівлях медичних засобів. От рівно так само. І збудував ту агенцію той самий, е, та сама людина, Артемій Арсен, який зараз має очолювати цю агенцію в, оборо, в Мінобороні. Знаєте, що якось не призначає його Резніков?
От щось не виходить, опять в Резнікова щось не виходить, розумієте? Там, де закупівлі можна вкрасти, от постійно у Резнікова щось не виходить. Яке співпадіння, правда? Я вам скажу більше, міністр оборони в інтерв'ю тому журналісту оце сказав, це там, ну це щось типу там Арсен не готовий. Тобто міністр оборони неспроможний створити закупівельну агенцію при Мінобороні і винний не міністр оборони, ну а якийсь, якийсь там, він там зараз, мені здається, радник, якщо не помиляюсь. Це просто на голову не, на голову не налазить. Просто на голову не налазить. Я просто, я мрію, щоб скінчилася швидше війна і почалися вибори. І я, холера, кожного парламент, кожного депутата от цього скликання на кожному ефірі буду Резніковим товти, товти обличчям. От на кожному ефірі. Якщо в будь-якому списку буде будь-який народний депутат цього скликання, то я обіцяю, що ми вам того Резнікова на голову одінемо кожному списку. І яйця, і куртки, і дебіторку, і тридцять три мільярди, по яких нема товарів, і двадцять сім мільярдів, двадцять п'ять, по яких немає зброї. Ви всі за це відповісте, бо зараз ви мовчали, депутати наші шановні.
А як ти думаєш, його не звільняють, тому що не можуть знайти кандидатуру? Ти бачиш людину, яка могла б очолити Міноборони в час війни?
Мені начхати. Ще раз, людина бреше, прикриває очевидну крадіжку в Збройних сил України. Мені навіть начхати, чи він в долі. Мені від цього не легше. Вони вкрали, ми отримали менше дронів. Люди померли. Вже все просто. Начхати, він в долі чи просто в темі. В нас в Україні нема людини, яка не буде красти на посаді. Рілі? В кожному батальйоні Т Р О по топ-менеджеру сидить, які самі мобілізувалися. Для яких немислима така історія в принципі. Ви думаєте, розгорнув Резніков ай ті-систему логістики в армії? Скандал минулого серпня в нас не була перша драка. До сих пір нічого не розгорнуто. В одному, в одній бригаді е, експериментально, в третій експериментально, там десь частина ем те де. За рік не розгорнути, за рік, це півтора роки війни, не розгорнути ай ті-систему окей логістики, боже, складського обліку. В Україні немає середнього бізнесу, де немає ай ті-системи складського обліку. В Міноборони є. Відповідальність за корупцію в Мінобороні і їхню неефективність несе діюча влада. Від Офісу президента через Кабмін до парламенту. І хай нардепчики не постять, а давайте скинемося, армія непереможна, давайте задонатимо. Розберіться з вашим міністром оборони. тридцять три мільярди дебіторки просроченої. тридцять три мільярди. Вдумайтесь. В минулому році, мені здається, Притула зібрав чотири мільярди. п'ять, може, чотири з чимось. чотири? тридцять три. тридцять три.
Тому ви там, коли там нардепчики що-то пишуть, там депутати, там чергове там що-то привезли танки, союзники передали щось. Як ваш міністр оборони? Чорти.
Ми, до речі, порахували, що на ці тридцять три мільярди просроченої дебіторки можна було б купити один мільйон чотириста тисяч дронів, таких як зараз Федоров збирається зробити на ті гроші, що він зібрав у людей.
Ну, ще не, слухайте, я вам писав постійно, ну, я зараз на Сході, тут люба бригада за чотири вшивих мавіка що завгодно готова зробити.
А...
Камбріги, які управляють тисячами людей на полі бою, шукають мавіки задрипані. Ну, мені стидно, коли камбріг бойової бригади шукає мавік. Ну, бо воно йому треба, бо його люди гинуть. Йому треба не, ш-, не якась там лелека, не щось, ну, не якесь крило серйозне. Клятий мавік шукає. Бо міністр оборони не спромігся це закупити. Перш вони брехали, що американці проти, брехня чистої води, як і все інше. Ну, бо типу, брехали. Тепер там їм що ще заважає, то їм, то їм чешки мішають, то їм ще щось мішають. Федорову нічого не мішає. Закуповує все нормально. А Резнікову тупо нема повноважень, постійно щось заважає. Задовбав же, чесне слово.
Тупо нема повноважень. Як ти думаєш, чи може ти знаєш, як на це все дивляться на ті люди, які мають з Резніковим справу там на міжнародній арені, які допомагають нам зброєю? Якщо відбуваються такі речі на таких дрібних, ну, за, в меж, в, в, в порівнянні там з постачанням зброї історіями, да, там закупівля форми, наприклад, і закупівля чогось більшого. Якщо тут відбувається таке, то як вони можуть мати з ними справу?
тридцять мільйонів доларів.
Ну там ще про більші гроші йдеться і пакети.
тридцять мільйонів доларів, для, для понімання, дрібне. На чотирьох закупках харчування, на п'яти, перепрошую, контрактах зимових, там, де Ніколов сколупнув, в підсумку опустили ціну на близько ніж десять мільярдів гривень. Мільярдів десять гривень для понімання. Я нагадаю, що Притула зібрав чотири з половиною мільярди за минулий рік війни. Це для понімання дріб'язкових сум. десять мільярдів, вдвічі більше, ніж зібрав Притула.
Я про дріб'язкові, я маю на увазі, що те озброєння, ті патріоти, те, те все коштує мільярди доларів, а вони, їм доводиться мати справу з людьми, які крадуть на формі.
Дивіться. Є е, ілюзія створена, що Резніков суперпереговорщик міжнародний. Звідки це все взялося? Захід веде переговори з посадою міністра оборони. Хто б там би не був, вони з ним вели би переговори. І ключовий лобіст зброї, вибачте, президент. З боку влади ключовий лобіст зброї, той, хто продавлює рішення, це президент. А там, де, пробачте, треба було б експертизою, там лажає міністр. Тому що якби він кляті А десять не просив два місяці, може б ми, ми еф шістнадцять би швидше отримали. Бо коли він буде просити нам або А десять, або Гріф, або еф шістнадцять, то це заважає, не допомагає, пане міністре.
Тому ілюзія про те, що Резніков суперкрутий міжнародний переговорщик, брехня. Так само, як всі його брехня про те, що інвойси не справжні, що яєць закупок не було по сімнадцять гривень. Він просто постійно бреше. Друзі, і вибач, це не тобі закид, то, шановні журналісти, ви коли цю брехню розповсюджуєте, не перевіряючи слова, ну то ви співвідповідальні. Шановні ломи, економічні експерти, ем, загальні публіцисти, ви відмазали, ви помогли Єрмаку відмазати Резнікова в лютому, коли на його захист стали. Документи не спромігшись вивчити.
Все продовжується.
Да, ви співвідповідальні. Шановні ломи, ви коли не почитали документи, а вписались за Резнікова, то ви, спів, спів, ви стали спів, співвідповідальні за всі його подальші крадіжки. Не пишіть про донати в армію. Гидко вас читати. Ви захистили людину, яка допомогла вкрасти на чотирьох контрактах, хотіла вкрасти, на п'яти, десять мільярдів. Гидко про донати від вас читати. Правда, гидко. Такі розумні, так мобілізуйтеся. Ви так мобілізніться зараз, після захисту Резнікова, і на шкурі своїй відчуйте ефективність міністра. Слабо? Не треба тримати Київський фронт. Експертний, медійний. Захистили міністра? Мобілізніться і на своїй шкурі це все відчуйте, розумники. Вибач. Важкий день був.
А, вибач, але я поставлю тобі ще одне важке питання. Там зараз в парламенті ще один йде бій за декларування. Туди вже подали, я не знаю, чи ти бачив, більше чотирьохсот п'ятдесяти правок.
Да.
Очевидно, що намагаються як мінімум відтермінувати цю історію. Які, на твій погляд, критичні речі мають залишитись в тому законопроекті, щоб, в принципі, можливо було незаконне збагачення під час війни відстежувати через цю, цей інструмент?
Ц П К проаналізував всі правки. Там е, в чому ключова загроза? Е, значить, частина депутатів, включно зі слугами народу, е, хочуть зробити так, щоб декларації були сховані. Частина правок про те, щоб декларації не оприлюднювати. Це при тому, що вісімдесят один, мені здається, відсоток українців вважає, що декларації мають бути оприлюднені. Ну бо толку з цих декларацій, якщо ми їх не побачимо. Який мені сенс в декларуванні депутатів, якщо я не можу це все подивитися? А депутатам же дуже не хочеться показати, скільки всього в них е, як це, з'явилося під час війни. Коли всі донатили останні гроші, то в депутатів там маєтки поз'явилися в Києві на Печерську, там дорогущі машини, всі ж страшно не хотіли би це все показати. І тому ключова загроза зробити так, ну, ключова загроза, що зробити депутати хочуть, сховати декларації, відновити декларування, але щоб декларації були недоступні. А знаєте, що найгідніше, чим вони прикриваються? Нами, військовими.
Мовляв, військо не можна декларації військових, що були публічні. Та не можна і не треба. І військові не зобов'язані взагалі декларувати до кінця військового стану, припиніть ці кляті маніпуляції. Не зобов'язані військові декларуватися до кінця військового стану. Не маніпулюйте нами, шановні депутати. Покажіть свої статки. Тут цікава ще історія про Резнікова, опять же. Резніков хоче прикрити декларації, прикриваючись військовими всіма, він хоче сховати декларації е, посадовців Міноборони. Мене цікавлять декларації закупівельників Міноборони, е, ВЛКшників і е, ті, е, боже, е, з, з комісії призовних, з центру комплектування, воєнкомів. Ні, пане Резніков, от цих декларацій чортів ми хочемо побачити. Ну, бо там ж куча обшуків, якісь майно неадекватне. Я хочу бачити декларації цих людей. І не треба, пане міністре, прикривати всіма військовими, щоб рятувати своїх чортів. Я хочу бачити декларації, бачити працівників Міністерства оборони, особливо закупівельників. І оця маніпуляція, вона, блін, реально гидка. Друга, другий пул правок негативних – це те, щоб, окей, ми, ми, типа, ми відкриваємо декларації, але ми в них не подаємо важливу інформацію. Про машини, про будинки. Ну, бо ж ми ж такі суперважні всі депутати, що якщо ми вкажемо навіть не адресу, навіть не адресу, а населений пункт Київ, наприклад, де наш маєток новий, то ж русські туди точно сто, сто кінжалів запустять. Бо вшивий депутатський комітет якось дуже важна цель воєнна, понімаєте? І вони оцим виправдовуючись, намагаються, окей, ми типу декларації відкриємо, але ми в них інформацію не будемо подавати важливу. Красиво, правда? І третій пул правок. Якщо таке українське суспільство змусить їх зробити все правильно і все відкрити, і все подати, то треба хоч так зробити, щоб було встидно, але не больно, щоб правоохоронні органи, антикорупційне бюро, наприклад, не змогли посадити за це. Ну і там пул правок, які нейтралізовують можливість покарати за незаконне збагачення або брехню в декларації. Це якщо коротко. І знаєте, що цікаво, що переважно автори цього депутата, цих, ці, цього трешу це або представники старих корупційних еліт, там Власенка і Батьківщина, або там частина слуг, або пророс... депутати з проросійських партій, там колишнього О П З Ж, наприклад, Мамка, там такі товариші, там кожна сьома правка від цього ОПЗЖшника бувшого. І в мене складається враження, що їхня ціль реально роздраконити суспільство. У них спеціальна ціль – розхитати суспільство. Ну, бо я не розумію іншої цілі, крім от сховати своє майно або роздрючити суспільство. Реально божевільні люди, відірвані від реальності. Я розказав цю історію тут <laughs> на одній тусовці в прифронтовій. Є заправка, де всі завжди тусять. Хвилинка реклами, Ока роздає військовим халявні хот-доги. І це капець задоволення там. Коротше, я про це розказав пацанам. Так в мене вуха в'яли. Я півтора роки на службі, я вже звикся з тим, що інколи військові говорять матом, а не матюкаються. То в мене вуха в'яли.
Ну,
А, ну, судячи з того, що ці старі еліти подають правки, то вони розраховують ще надовго залишитись в політиці.
залежить від слуг народу, в яких більшість в парламенті, і від президента, який або підпише цей, цей трешняк, якщо він пройде, або не підпише. Це дуже просто.
А, з огляду на те, що це, що це є однією з вимог нашої там євроатлантичної інтеграції, допомоги Міжнародного валютного фонду, чи є у них, в принципі, можливість ухвалити цей закон в якійсь такій збоченій, огидній формі?
От не хочу про це, чесно. Ми ж завжди в своїй адвокації, в Це Пе Ка говорили про Ем Ве Еф, Європейський Союз. Не хочу зараз. Якщо в цих людей реально хватить клепки сховати свої декларації зараз в депутатів, прикриваючись війною, то це не про Ем Ве Еф і не про Є С. Це про їх повну неадекватність і нерозуміння, в якому, в якій країні вони зараз живуть. Тобто я не хочу зараз про Є С і Ем Ве Еф говорити. Бо от в цій історії не Є С і не Ем Ве Еф має бути мотивацією людей, ну, повагу проявити до тих, хто зараз воює. Ну, це ж якісь просто базові речі. Тому ні, не про Ем Ве Еф і про Є С. Там, там буде куча проблем з цим, але зараз не про це. Це про адекватність депутатів, їх повагу до військових.
Про мотивацію нашу до реформ. Останнє у мене до тебе запитання, я тебе відпускаю. Ми, так виходить, що не встигаємо виконати ті сім вимог Є С, в принципі, як обіцяли рік тому, коли вступили в процес перемовин про нашу євроінтеграцію. Це теж питання чого?
Я сподіваюся, що напряжуться депутати і встигнуть. Там є ще можливість сильно напрягтися і встигти. Там вони натупили, е, боже, пробачте, е, якось так випадково вони зробили, що ми порушили з Ем Ве Еф угоду, меморандум, і там можуть бути проблеми. Е, і там треба це швидко розгрібати. З Є С, якщо сильно напрягтися, то є шанси насправді все встигнути. Треба просто сильно напрягтися. Не чотириста правок е, подавати спаму і трешу в декларуванні, а швидко прийняти і зробити, що треба зробити. Ну, але ж треба ж сховати своє майнішка. А я вам скажу, що народні депутати, друзі, нормально підзаробили навіть час війни. Ви будете дуже здивовані їхніми деклараціями.
Щоб поставити крапку, кого з людей в країні треба було б звільнити, щоб реформи відбувалися і на закупівлях не крали?
Дивіться, якщо ми не виграємо війну, то реформи не відбудуться. В Росії не сильно відбуваються реформи. Тому задача номер один – виграти війну. А тому не може бути корупції в сфері оборони. Даже натяку не може бути, не те, що там очевидних схем, як з яйцями і, і куртками. Так от, треба міністра одного За те, щоб сімнадцять гривень взяти. Але ще раз, друзі, ми свою роботу зробили, як громадські експерти, як журналісти зробили свою роботу. Все розказано, з документами показано. На комітеті сьогодні все оприлюднено. Питання в президенті, бо це його вертикаль, і в депутатах, які з лютого мовчать в тряпочку про історію в Мінобороні. З лютого, де всі вже документи розкладені. Я кажу, такого упослідженого парламенту давно вже не було в цій країні. Я не пам'ятаю.
Дякую тобі, вибач, що я тебе відриваю. Дякую тобі за те, що ти за цим стежиш навіть звідти. Бережи себе там, піднімати ці питання.
Більша команда. Більша команда стежить. Я тільки включаюсь, коли встигаю.
Дякуємо Центру протидії корупції. Бережи себе там. Віталій Шабунін був на «Є питання». Дякую тобі.